Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко. Отже, я мріяв про SSD на 4 терабайта багато років. Я намагався домовитись із Kingston, отримав офіційну відмову від Sabrent, і лише goodram якимось дивом мені добро дав на семпл. Насправді не диво, ви знаєте, як багато я з ними працюю, але суть у чому? Я отримав irdm Pro Slim на 4 терабайта. І цей irdm Pro Slim на 4 терабайта разом з goodram HX200 на 2 терабайта врятував мене від колапсу. Але після цього вони мені коштували багато нервів. Кажу одразу, це буде не огляд. Я не знаю, чи треба взагалі огляд. Я просто розповім про те, як я інтегрував ці два накопичувача в свій пайплайн роботи. А я YouTube-продюсер повного циклу, якщо хто не знає. А ще, на жаль, для себе і на щастя для вас, я розповім, як поява цих дисків зробила деякі мої попередні відео абсолютно неактуальними. Тут, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, коментар, можливо, фінансова підтримка. Це зараз не принципово, бо тема дуже важлива. Отже, irdm Pro Slim на 4 терабайта. Це один із небагатьох SSD накопичувачів на нашому ринку, що має ємність 4 терабайта. Він коштує 13 тисяч гривень за одиницю. Це під 300 доларів або 290 євро. На момент написання цього сценарію він був написаний давно. Тобто диск об'єктивно дорогий. Він має формат 2280, пікової швидкості до 7 ГБ послідовно, бо диск PCI Express 4, а не 5. На щастя для мене, поясню потім. І я зобов'язаний сказати, що цей диск irdm Pro Slim на 4 ТБ має таку назву, бо він ігровий. Наскільки він ігровий? Він під консолі, під PlayStation 5. А Slim він, бо тонкий, не дивлячись на об'єм. Ось і все. Тут також встановлено Phison E18, досить гарячий восьмиканальний контролер з DRAM-буфером. Але це для консолі не проблема, там є охолодження. І для ПК це не проблема, бо там радіатори. Здавалось би, для мого ноутбука це не проблема, бо там PCI Express 3, а не 4. Ну от я і встановив диск в ноутбук Asus ROG Scar 15 G533QS. І тепер у мене системний диск на 2 ТБ під тестові ігри, програми, іноді під кеш, але я вже майже нічого не кешую. І ще один диск, другий, вже на 4 терабайта, під файли з відеокамери Panasonic Lumix S5 IIX, які я спочатку знімаю на goodram HX200 на 2 терабайта, потім кидаю по USB 10 гігабіт, власне, на irdm Pro Slim на 4 ТБ. Тепер нагадую вам про старе відео, де я розповідав, що використовувати PCI Express 4 диски в слоті PCI Express 3 вигідно, бо швидкостей там і так вистачає, а нагрів буде менший. Ну от я і затестував цю теорію на практиці. Обмежив свіженький irdm Pro Slim на 4 ТБ не лише посадковим слотом PCI Express 3 на ROG Scar 15, а ноутбук PCI Express 4 не підтримує, але і качав при цьому файли з goodram HX200 на 2 ТБ зі швидкістю 500 МБ на секунду. І затестував на реальному юзер-кейсі. Скинув 200 ГБ зйомки, комбінацію з фото і відео. І диск нагрівся до 81 градуса Цезаря. Вдруге, вже після того, як я повторно розібрав ноутбук і додав до нього термопрокладку. Це 81 градус вже з прокладкою. На PCI Express 3. З передачею даних 500 МБ на секунду. Звичайно, я спитав у goodram, що це за кара єгипетська і кого мені треба відпустити, бо я не фараон, а євреї так вільні. І знаєте, яку я відповідь від них отримав? Нагрів залежить не лише від швидкості, але й від об'єму. І вони праві. Бо чим більше ємність має SSD, тим більше ємності йому треба моніторити та обробляти. Ну от просто уявіть собі, що у вас є поле з кукурудзою, і ви маєте бігати по ньому, щоб перевірити кожен стеблик. І чим більше у вас поле, тим повільніше вам потрібно бігати, щоб не пропотіти в нуль. Але якщо ви вимушені будете бігати швидше, ніж до цього, аля, наприклад, удвічі швидше, і поле стало гігантське, ви перегрієтесь буквально за секунду. Так само з Phison E18. Не дивлячись на те, що він в слоті PCI Express 3, для нього пікова швидкість обрізана удвічі. Йому все рівно треба робити значно більше роботи. І ця робота виливається в 81 градус Цельсія в моєму ноутбуці, вже під термопрокладкою при передаванні 200 ГБ даних. Ну і плюс сам по собі контролер гарячий, бо вони бувають дуже різні. Чим свіжіша модель, тим зазвичай вона прохолодніша. Тому, наприклад, у деяких SSD на PCI Express 5 швидкості у 10, у 15 разів більші, ніж у мене в тесті, і температури при цьому кращі. Але це лірика. Що робити, щоб SSD не помер, не перегрівся? А все дуже просто. Я почав використовувати кабель на 5 гігабіт і нагрів з 81 градуса Цербера перетворився на 72 короткочасним піком, але в основному був 69. Nice. Так, швидкості передач обрізались з 500 МБ до 350.
Чи страшно мені це? Абсолютно ні. Мене це влаштовує. Тому ось до. Тепер далі особисте. Далі шматок буде майже без монтажу, але він важливий. Бо чому я настільки позитивний до цих дисків, двох дисків, не дивлячись на нагрів? Якщо ви не помітили, я змінив студію. І я це зробив, мабуть, з найбільшим поспіхом в моєму житті. І, умовно кажучи, мені треба було повністю з початку до кінця зробити 15 відео за 15 днів. Плюс робота для волонтерів зверху. Навіть до війни, коли я був в значно кращому здоров'ї, фізично і психічно, 15 відео за 15 днів були майже нереальним навантаженням. Зараз я вивіз лише тому, що у мене були, власне, irdm Pro Slim на 4 ТБ і goodram HX 200 на 2 ТБ, бо я міг просто писати ароли одразу на 4-5 сценаріїв за один раз, і мені не треба було видаляти попередні відео, які я ще не змонтував. Бо мій старий диск на момент початку цих ось перегонів 15 на 15 за 15 на 15 у мене був вже забитий в нуль, а мені треба було ще зняти і обробити як мінімум терабайт футажу. І у мене досі, до сих пір є борги, які я вже шостий місяць не встигаю змонтувати. Навіть це відео я повинен був зробити 4 місяці назад. І я не можу просто видалити файли цих проєктів, бо це, по-перше, зазвичай доба моєї роботи. По-друге, багато які семпли я вже не можу заново зняти. Вони поїхали. І кожного божого дня є шанс, що мені в Telegram може прийти повідомлення про те, що ось цей рандомний проєкт знятий, але не змонтований, його треба монтувати зараз, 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 зараз. Або на вчора, на вчора. Бо мені забули сказати про дедлайн. І таке казали про проекти, які я хотів видалити, але зупиняв себе вчасно. Це я кажу до того, що коли мені хтось розповідає про те, що в мене занадто багато накопичувачів, занадто великої ємності, я буду сміятись їм в обличчя. Бо якщо у вас моя сфера роботи, у вас не може бути занадто багато вільного місця. Принципово, навіть ігноруючи те, що 10% вільного місця на накопичувачі має бути завжди, бо SSD від цього довше служить. Наскільки мені вистачить комбінації із irdm Pro Slim на 4 ТБ і goodram HX на 2 ТБ? Я думаю, об'єктивно кажучи, на 2 роки з моїм режимом роботи. Я обов'язково наступного року заміню собі ноутбук під щось з більш сучасною відеокартою. І там гарантовано буде посадкове місце M2 з якісним охолодженням, де irdm Pro Slim на 4 ТБ буде почуватись значно більш комфортно. Я все ще цей SSD рекомендую. І ємність, і якість виконання. Бо коли припече, Нехай таки пече SSD, а не ваші нерви. І на цьому в мене, мабуть, все. Це був трошки закритий гештальт, тому в коментарях можете написати, як вам картинка в новій студії, чи вам стара подобалась більше, бо в мене однакова кількість людей писала і одне, і інше. То і ви пишіть і не соромтесь. Ну я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину MotoStuff і компанії Goodsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!